Давайте говорити про те, що це багатовекторна операція російської сторони. Мовиться не тільки про ракетний обстріл по Києву, але подивіться, одночасно відбувається хакерська атака відповідно по основних власне українських ресурсах і спроба російських окупантів проведення десантної операції в Херсонській області. Тобто, оце основне, що ми маємо розуміти. А тепер по кожне окремій. По Києву, відповідно, ракетна атака подається російською стороною як така собі відплатна акція щодо нанесення удару української сторони по ключових підприємствах ГПК Російської Федерації в Ростовській області. Відповідно, атака хакерська, вона готувалася не один місяць. І тут великі запитання, відповідно, до спеціалістів з кіберзахисту. Чому відбулося те, що відбулося. З приводу десантної операції в Херсонській області, відповідно, це намагання Путіна здійснити військово-політичний тиск в моменті можливості масштабування театру бойових дій. Тобто показати можливість російської армії щодо проведення наступальних операцій на інших ділянках фронту. Але наразі, шановне товариство, я не збираюсь нікого заспокоїти, але всі сценарії, які вкидаються, на жаль, в український інформпростір щодо можливості захоплення Запоріжжя, виходи на адмінкордони Дніпропетровської області, проведення десантної операції в Херсонській області. Причому цю інформацію вкидає очільник Херсонської обласної військово-цивільної адміністрації, розповідаючи про 300 плавзасобів російської окупаційної армії, спроможність окупантів проведення десантної операції. Так от все це елементи інформаційних, якщо говорити мовою професіоналів, це активні операції в інформаційному просторі з метою формування громадської думки. Немає оперативних резервів у росіян на вирішення подібного характеру стратегічних завдань. Наразі перед росіянами стоїть питання виконання двох стратегічних завдань, а саме видавлення підрозділів Сил оборони України з Курської області і відповідна спроба вийти на адмінкордони Донецької області. І перше, і друге питання пробуксовує відверто, незважаючи знов-таки на вкидання інформації про наявність оперативних резервів Російської Федерації. Які оперативні резерви? Російська Федерація відмовила в виплаті грошової компенсації за поранення так званим бійцям спеціальної військової операції. 3 мільйони було виплати за поранення. А це свідчення того, що російська економіка вже не витримує навантаження. Вчорашні, знаєте, ті екскурси Путіна, там був досить цікавий показовий момент, коли російський диктатор визнав той факт, що російська економіка перегрілася. І це вже не дані західних аналітиків чи то української сторони. Російський диктатор говорить про те, що рівень інфляції перевищив прогнозований Нацбанком Російської Федерації 9,4%. Для порівняння України 4,3%. От вам свідчення, власне, можливості Російської Федерації щодо подальшого активного характеру бойових дій. Не витримує економіка. Загальні витрати на війну 30% від валового, від всіх, відповідно, витратної частини. Якщо брати історичний екскурс, лютнева-жовтнева революція в Російській імперії, чия економіка не в порівнянні була краще розвинута, ніж економіка РФ, сталася внаслідок того, коли, відповідно, навантаження на бюджет було до 25%, наразі в Російській Федерації 30%. Тому, шановне товариство, і така активізація росіян на фронті, вони намагаються вскочити в останній вагон. Це, відповідно, тиснуть ракетними ударами, намагаються активізувати наступ на лінії бойового зіткнення, ну і, відповідно, проводять інформаційно-психологічні операції в українському інформпросторі.
Якщо тепер більш детальніше, пане Дмитре, з вашого дозволу, по основним напрямкам на фронті, яка ситуація?
Складна ситуація, але знов-таки давайте говорити про те, що коли, власне, знов тиражують інформацію Deep State з приводу того, що Сили оборони України не вивели всі підрозділи з Пенського мішка, ну тут історичні знов паралелі Служби безпеки України звертаюсь. Під час Другої світової війни перша леді Сполучених Штатів вела свій блог постійний, щоденний. І коли вона повідомила про відповідно погодні умови в місці її перебування, ну скажімо так, на європейському континенті, наступний день до неї постукалися і пояснили, не варто повідомляти навіть погодні умови, бо відповідна німецька авіація може скоригувати власні плани. У нас виходить приватний ресурс і ставить під сумнів повідомлення Генштаба ЗСУ, і це в порядку речей. У нас є взагалі інформдисципліна якась чи немає? І створюється відповідна вже інформаційна напруга в українському суспільстві з приводу того, а довіряти повідомленням Генштаба чи ні? А кому ми ще будемо довіряти, якщо не власному Генштабу? Але менше з тим, відповідаючи на ваше запитання, наразі окупанти дійсно взяли під свій контроль Ганнівку і Успенівку, і є в планах відповідно намагання фланговим охопленням вийти безпосередньо в тил українського угрупування, зосередженому на Курахівській промзоні. Це Курахівська ТЕЦ. Але тут варто говорити, що окупанти прекрасно розуміють можливі подальші сценарії, бо територія Курахівської ТЕЦ співрозмірна з територією Азовсталі. І відповідно, що за місяць чи два до інаугурації Трампа вони не в змозі будуть взяти, якщо подальші дії Сил оборони України будуть адекватні в моменті не допустити контролю над локаціями. А це в першу чергу траса Курахова-Запоріжжя. Те саме стосується і локації Сил оборони України на Покровському напрямку, бо основний удар окупантів з метою виходу на безпосередній контроль над трасою Покровськ-Павлоград. Але ще раз, товариство, не заспокоюю, але аналізуючи характер подій, немає загрози наразі виходу окупантів безпосередньо з подальшим масштабуванням театру бойових дій за рахунок Дніпропетровської області. Ситуація складна, але ще раз підкреслюю, окупантам вирішити би завдання виходу на адмінкордони Донецької області. Оце основне.
Пане Дмитре, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість поспілкуватися і пояснити ситуацію простими словами, доступно і конкретно. Співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов був з нами на живому зв'язку. Далі пауза не тривала і повертаємось.
Коли стрілки годинника наближаються до критичної точки, настає мить, коли рух вже не спинити.
Увага!
Як в переповненому місті, коли важливо не втратити орієнтир. Коли все навколо пульсує в ритмі змін, важливий кожен рух, кожна реакція, кожне рішення має значення. Настав час, який не терпить зволікань. Час, коли тільки від нас залежить, яким буде завтра. Час дій, без пауз чи сумнівів. Час пік.
Ток-шоу «Час пік» щоп'ятниці о 17-й.